Один мій старий друг прийшов до мене в гості і запитав, чому я сплю в задній кімнаті. Невістка зневажливо усміхнулася і сказала: «Цей дім мій, старим мовчати». Вона навіть не уявляла, хто він такий. І всього через десять хвилин вона стояла на колінах, благаючи не забирати в неї все. Підпишіться на канал, а перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви дивитеся. Приємного перегляду та гарної історії. Лідія Сергіївна Орлова не відчувала себе жертвою. Це слово здавалося їй надто гучним, надто помітним. Жертву ще бачать, у ній упізнають біль, їй співчувають, її присутність викликає реакцію. Лідію ж не бачили. Вона відчувала себе стертою, наче її обвели гумкою з життя, але залишили контури, щоб меблі не зсувалися з місця. Вона пересувалася коридорами власного дому так, ніби була зайвим предметом, не сміттям, яке викидають, а річчю, яку ховають у кут, щоб не заважала. Її не виганяли, її просто не помічали, і це було гірше. Пральня стала її кімнатою. Не тому, що бракувало простору, а тому, що бракувало дозволу. Тонкий матрац лежав просто на холодній підлозі, поруч коробки з речами, які колись мали значення, а тепер були лише тінями минулого. Стіна навпроти була вкрита плямами, що не відмивалися, як і багато чого в її житті. Вона спала тут уже кілька місяців, щоразу кажучи собі, що це тимчасово. Повторювала це слово подумки, мов молитву, мов застереження від божевілля. О п'ятнадцять тридцять сім пролунав дзвінок у двері. Лідія сиділа на краю матраца, повільно розтираючи поперек. Біль був тупий, знайомий, майже заспокійливий. Він принаймні підтверджував, що вона ще існує. З вітальні долинули голоси. Один із них змусив її тіло напружитися ще до того, як розум встиг зрозуміти чому. «Пані Лідіє?» – пролунало чоловіче запитання, стримане, впевнене. Це був Геннадій Павлович Савченко. Вона не бачила його з того часу, як Інга Вікторівна Коваль почала методично оберігати її дім від зовнішнього світу. Завжди знаходилася причина – плутанина з телефонами, втома, забуті домовленості. Завжди з'являлася нова перешкода, новий замок, який не був фізичним, але працював бездоганно.
Лідія вийшла з пральні повільно. Не тому, що не могла швидше, а тому, що давно навчилася. Зайва увага породжує покарання. Мовчазне, холодне, але не менш болюче. У вітальні все було надто очевидно. Інга сиділа в старому зеленому кріслі, тому самому, де колись сидів Артур, читаючи газету. Ноги схрещені, червоні нігті впевнено лежали на підлокітнику, постава людини, яка звикла вирішувати. Кирило Артурович Орлов, її син, знаходився на дивані. Плечі зведені, погляд втуплений у підлогу. Дорослий чоловік, зведений до мовчазної присутності, до фону. Геннадій дивився навколо, і його погляд затримався на деталях. Весільний портрет Лідії та Артура був повернутий до стіни. Декілька речей стояли не на своїх місцях. Дім залишався тим самим, але вже не впізнавав свою господиню. «Лідо», – тихо сказав Геннадій, і в цьому звертанні було більше тривоги, ніж у цілій промові. «Ти... ти в порядку?» Вона відкрила рот, але не встигла вимовити жодного слова. Інга усміхнулася. Її усмішка була відточена, як інструмент. «Яка несподіванка, Геннадію Павловичу, я й не знала, що ви в Києві». «Повернувся вчора», – відповів він, не зводячи очей з Лідії. «Прийшов провідати стару подругу». І тоді пролунало запитання, яке розрізало простір між ними, мов тріщина в склі. Чому Лідія Сергіївна спить у пральні? Тиша, що впала після цього, не була раптовою, вона була викривальною, оголеною. Кирило ще глибше втиснувся в диван, ніби намагався зникнути. Інга не змінила виразу обличчя. «Людям похилого віку потрібен догляд», – сказала вона спокійно. «Там зручніше, усе під рукою. Це для її ж блага». Вона зробила паузу, насолоджуючись власною впевненістю, і, не підвищуючи голосу, додала: «Цей дім тепер мій, а стара жінка має знати своє місце й мовчати». Лідія відчула, як щось зрушилося в грудях. Це не були сльози, не був і гнів. Це було щось глибше й страшніше. Кінець заперечення. Геннадій не став сперечатися. Він навіть не підвищив голосу, навпаки, його рухи стали повільнішими, точнішими, ніби кожна секунда тепер мала юридичну вагу. Він обережно відкрив теку, розклав її на столі і подивився не на Інгу, а на Лідію. «Тоді подивімося», – сказав він рівно, – «у яких умовах вона живе». Інга вже відкрила рота, щоб заперечити, але Геннадій не залишив їй простору для слів. Він просто рушив у бік коридору. Після короткої паузи Лідія пішла за ним. Коридор до пральні був короткий, кілька кроків, які вона проходила щодня, але цього разу він здавався іншим, не довшим, не темнішим.
Важчим. Лідія йшла рівно, не опускаючи голови. Вона рухалася так, ніби перетинала власне приниження, не виправдовуючись і не вибачаючись за те, що її туди загнали. Геннадій зупинився на порозі. Він не зайшов одразу. Спершу просто дивився. Тонкий матрац на підлозі, плями на стіні, які не мали пояснень. Коробки, складені в поспіху, немов хтось вирішив, що її життя можна запакувати і прибрати. Запах вогкості, що в'ївся в усе – у тканину, у папір, у повітря. «Ви тут спите?» – тихо спитав він, не обертаючись. «Так», – відповіла Лідія. «Мені сказали, що так зручніше, і що це ненадовго». Він кивнув, але нічого не сказав. Його мовчання було важчим за будь-які слова. Це був не подив і не співчуття, це було фіксування факту, як у протоколі, як у вироку. Коли вони повернулися до вітальні, простір уже не здавався тим самим, наче стіни втратили здатність прикривати брехню. Геннадій поставив теку на стіл і повільно закрив її долонею. «Тепер, – сказав він, – ми це оформимо». Інга різко схрестила руки на грудях. «Ви не маєте тут влади». «Не я», – спокійно відповів Геннадій. «Але закон має». Він дістав перший документ і поклав його перед Інгою так, щоб вона не могла зробити вигляд, ніби не бачить. Нотаріально засвідчена довіреність. Лідія Сергіївна призначає мене своїм законним представником у фінансових та майнових справах. Кирило різко підняв голову. «Мамо», його голос здригнувся. «Чому?» Лідія подивилася на нього довго. Вперше за багато місяців прямо. «Бо коли я сказала, що з рахунків зникають гроші, ти сказав, що я плутаюся. Коли я сказала, де сплю, ти відповів, що це тимчасово. Я перестала просити дозволу на існування». Її голос був рівний. У ньому не було докору, лише втомлена ясність. Інга зробила крок уперед. «Вона підписує що завгодно», – кинула вона різко. «Вона дезорієнтована». Геннадій, не змінюючи виразу обличчя, виклав другий документ. Графологічна експертиза. Ось перелік підроблених підписів. Це не її рука. Третій документ ліг на стіл майже беззвучно. Медичні висновки. Когнітивні функції збережені. Повністю. Інга зблідла. Не раптово, повільно, ніби фарба сходила з обличчя шарами. Кирило дивився на папери так, наче вперше усвідомив, скільки разів обрав не бачити. «Це... це якась помилка», – прошепотів він.
«Ні», – відповів Геннадій, – «це наслідки». Він підвівся і голосно сказав: «Можете заходити». Двері відчинилися. До кімнати увійшли судовий виконавець і експертка. У цю мить вітальня перестала бути домом. Вона стала місцем фіксації істини, де кожне слово важило більше, ніж емоції. Інга озирнулася, ніби шукаючи шлях до відступу, але його вже не було. Контроль вислизнув із її рук. Тихо, остаточно. А Лідія стояла осторонь і відчувала не тріумф, а спокій. Попереду було ще багато. Запитання, рішення, наслідки. «Є ще одна річ», – сказав Геннадій, не змінюючи тону. Запис. Слово зависло в просторі. Інга завмерла так різко, ніби її тіло зрадило раніше, ніж розум устиг придумати чергову маску. Її пальці стиснули край стола, але вона не озирнулася. Вона вже знала. Геннадій дістав диктофон, поклав його між паперами і натиснув кнопку. Голос Інги заповнив кімнату, чіткий, упевнений, без жодного сліду сумнівів чи каяття. «Я вже вивела майже два мільйони. Вона нічого не розуміє. Поки вона жива, тягнемо далі. Коли помре, продамо будинок і закриємо питання». Запис урвався. Тиша після нього була оглушливою. Кирило зблід так швидко, ніби хтось вимкнув у ньому кров. Його погляд метався між матір'ю і жінкою, яку він називав дружиною, але не знаходив точки опори. «Скажи, що це неправда», – прошепотів він. «Скажи, що це не ти». Інга кліпнула, ніби щойно прокинулася. Потім зробила те, що завжди працювало. Її плечі здригнулися, очі наповнилися слізьми, голос зламався точно вивірено. «Кириле, ти ж знаєш мене?» Вона простягнула до нього руки. «Я все робила для нас, для сім'ї. Я просто хотіла безпеки. Ти хотіла контролю», – відповів Геннадій різко. Але цього разу Інгу зупинив не він. «Ні», – сказав Кирило. Його голос був хрипкий, але твердий. «Ти робила це для себе». Він подивився на неї вперше не з надією, а з усвідомленням. І це усвідомлення різало глибше за крик. «Ти крала в моєї матері», – додав він, – «і змушувала мене вірити, що вона божеволіє». Інга різко випросталася. «Я рятувала нас!» – вигукнула вона. «Без мене ти б нічого не мав!» У цей момент двері знову відчинилися. Поліцейські зайшли спокійно, без поспіху. Усе вже було вирішено.
«Інго Вікторівно Коваль», пролунало офіційно, «ви затримані за підозрою у фінансовому шахрайстві та зловживанні довірою». Коли наручники клацнули на її зап'ястях, маска зірвалася остаточно. «Ти завжди був слабким, Кириле», – закричала вона, смикаючись. «Я лише плакала, а ти підписував усе, що я підсовувала. Ти сам усе віддав. Це був останній удар». Кирило похитнувся і сів, не відводячи погляду від підлоги, ніби щось у ньому остаточно зламалося. Лідія дивилася на сина і не відчувала перемоги. Лише глибокий, тихий смуток, бо любов, яка надто довго заплющує очі, не захищає, вона руйнує. Коли двері зачинилися за Інгою, у квартирі залишилася тиша, не порожня, важка. «Мамо», – прошепотів Кирило, – «я справді не знав». Лідія підійшла ближче. Її голос був спокійний, але остаточний. «Ти не хотів знати». Вона більше нічого не додала. Сходження закінчилося тут. Судовий виконавець розгорнув документ і прочитав рівним, беземоційним голосом, ніби кожне слово було просто пунктом інструкції, а не вироком для чиїхось стосунків. Тимчасовий захід. Кирило Артурович Орлов зобов'язаний звільнити житлове приміщення протягом сімдесяти двох годин. Кирило повільно підвів голову. Його погляд знайшов матір не одразу, ніби він боявся почути відповідь ще до того, як поставить запитання. «Ти, ти виганяєш мене?» Голос тремтів, але в ньому вже не було обурення, лише розгубленість. Лідія вдихнула глибоко. Вона відчула, як у грудях піднімається знайоме бажання пом'якшити, пояснити, взяти провину на себе. Але цього разу вона його не послухала. «Я не виганяю тебе», – сказала вона спокійно. «Я захищаю себе». «Мені нікуди йти», – пробурмотів він, дивлячись у підлогу. «У тебе є зарплата?» – втрутився Геннадій, не з докором, а з фактом. А в неї був лише депозит і замкнені двері. Кирило опустив голову ще нижче. Вперше між ними не залишилося жодного виправдання, за яке можна було б сховатися. Пізніше, коли квартира спорожніла і напруга осіла, Геннадій зайшов на кухню і поклав перед Лідією конверт. Пожовклий, із знайомим почерком. Артур просив передати, якщо настане час, тихо сказав він.
Вона розкрила лист повільно, ніби боялася прочитати те, що давно знала. Слів було небагато, лише сутність. Доброта без меж стає пасткою. Сина можна пробачити, але тільки після того, як він зрозуміє. Лідія заплакала, не від слабкості і не від болю. Сльози прийшли як звільнення, запізніле, але справжнє. Вона відремонтувала пральню, не для того, щоб стерти пам'ять, а щоб зробити вибір. Те місце, де її змушували зникнути, вона перетворила на бібліотеку. Полки з книгами зайняли стіни, крісло стало біля вікна, тиша більше не лякала. Кирило почав з'являтися поступово, без вимог, без претензій. «Можна зайти на десять хвилин?» – спитав він одного разу, стоячи біля дверей. І цього було достатньо, щоб зрозуміти. Він навчився питати. Лідія повернула собі дім, повернула ключі, повернула голос. Вона зрозуміла пізно, але остаточно. Гідність не дають, її захищають.